Привіт, мої ріднесенькі! Христос посеред нас є і буде. Я знову з задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Також хочу вас від всієї душі, від всього серця привітати з великим святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. В Євангелія від Луки, 1 глава, 26 вірш, ми зараз дізнаємось, як це все було. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марію, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш у утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. І до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлисавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості. Вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Друзі, ще трішечки, і ми вже будемо разом із вами вітатися: «Христос воскрес!», відповідаючи: «Воістину воскрес!». Це найвеличніше, найвеличніше свято в житті кожного християнина. Також, Батьку Небесний, ми Тебе просимо і молимо. Можна від Тебе відтримати ще одну благовість, що закінчилася війна. І мир вам в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай благословіння Батька нашого Небесного буде зі всіма вами. Я ні в якому разі з вами не прощаюсь, кажу вам до нових зустрічей. Я вас всіх люблю, обіймаю своїми молитвами. Дякую Господу, що ви є в мене. А мої рідні. Пока.